Забіг по вертикалі. вісімдесят вісім бігунів із чотирьох країн світу – України, Німеччини, США та Польщі – намагалися здолати сто десять поверхів. Для змагання вибрали тридцятишестиповерхову новобудову біля метро "Лівобережна". Тож довелося підніматися і спускатися кілька разів. Вертикальні забіги для більшості країн – звичайна річ. Хмарочоси часто підкорюють спортсмени в Нью-Йорку, Парижі, Відні та Тель-Авіві. Як бігали у Києві, бачила Вікторія Рощина.
Пять, четыре, три, два, один, поехали!
Етап перший – тридцять шість поверхів. На старті вісімдесят вісім учасників, серед них і мукачевець Сергій Ращупкін. Легкою атлетикою він займається більш як чотирнадцять років. На початку серпня переміг у чемпіонаті з гірського бігу в Карпатах на дистанції дванадцять кілометрів. До столиці приїхав зі своєю дівчиною повправлятися в новому для пари виді бігу.
Я вважаю, що біг – це найуніверсальніший спосіб тримати себе у формі. І вважаю, що для української нації це дуже актуально, щоб вони, щоб українська нація стала біговою.
А от киянка Яна в цьому спорті новачок, тож до забігу готувалася, зважаючи на поради знавців.
Поела быстроуглеводную пищу <laughs> за полтора часа. А, Неделю особо сильно не тренировалась, потому что, как э, говорят профессионалы, ш- необходимо беречь силы, потому что заб- э, подниматься все-таки по этажам это достаточно сложно, это несравнимо, допустим, со степперами в спортзалах, потому что здесь все-таки есть давление.
Кожен з учасників отримує стартовий номер зі спеціальним чіпом. Він під'єднаний до системи, яка фіксує час. У першому забігу учасники долають близько півтори тисячі сходинок, стільки ж і в другому. На першому, вісімнадцятому і тридцять шостому поверхах чергують медики та масажисти.
Для того, чтобы им помочь, чтобы если вдруг кого судорога схватит, вот это вообще в первую очередь э, по, по ступенькам. Видите, вот икры вот у него в очень прекрасном состоянии, как он собирается бежать?
Та попри застороги лікарів і холод, ніхто з дистанції не сходить.
Не холодно?
Ні, дуже тепло. Вогонь внутри. Дайте отдышаться. Бегайте, поднимайтесь, я бы еще раз поднял. Если б не такой старый был бы.
До третього етапу допускають тільки десятьох учасників, тих, хто показав найкращі результати. І ось переможці.
три, ноль, четыре. Вася Беца, номер восемь. Да! Тебе достается уникальный кубок три минуты пятьдесят секунд. Лилия Лобанова, друзья. Лиля! Умничка!
Кубок «Ран-Ап» вибороли Лілія Лобанова і Василь Беца. Усі інші учасники отримали символічні медалі та спортивні аксесуари. Організатори ж забігу кажуть, влаштували його, щоб кожен охочий міг випробувати власні сили на великій дистанції.
Цель – это чтобы каждый человек мог понять, какие у него есть возможности, испытать себя. И одно дело бежать, а другое дело по прямой, другое дело забегать по лестницам, насколько высоко ты можешь подняться.
А ще організатори сподіваються, що невдовзі в Україні буде своя збірна, яка змагатиметься в міжнародних турнірах. Вікторія Рощина, Олександр Самойлов. Новини на Першому.